Прийняти участь в роботі сесії міської ради, виконати цей свій обов'язок. Немає жодних перешкод для потрапляння в сесію міської ради для будь-якого депутата Тернопільської міської ради, крім трьох зрадників, які вже не є депутатами, тому що проти них вже порушена процедура відкликання депутатських мандатів. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» своєї цілі досягне. Слава Україні! Депутат, склади мандат! Депутат, склади мандат! Депутат, склади мандат! Депутат, склади мандат!
Депутат, склади мандат!
Склади мандат! Депутат, склади мандат!
Депутат, склади мандат!
Депутат, склади мандат!
Депутат, склади мандат! Депутат, склади мандат!
Зрадникам не місце в Раді! Зрадникам
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх!